Вчора і сьогодні, да, прокинулася з думками і засинала з думками про те, що 2 роки ми з вами живемо вже стан завмерлого життя. Да. Не забудемо героїв, не пробачимо. Це всеукраїнський проєкт «Єдині». Він був створений з початком повномасштабної війни в нашій країні для тих громадян України, які виявили бажання, стійке бажання перейти на спілкування українською мовою. І завдання цього проєкту – допомогти таким людям подолати цей мовний бар'єр.
Українська мова – це мова моєї держави. Я дуже хотіла почати розмовляти українською мовою, тому я, коли знала про цей проєкт, прийшла сюди і почала вчити українську мову. Молодь, я помічаю, що більше спілкується українською мовою. А от я в такому оточенні, де люди похилого віку, їм дуже тяжко перейти на українську мову.
По роботі ми вже давно перейшли на українську мову. Я науковець, всі звіти, всі роботи ми пишемо і робимо українською. Але в побуті мені майже не з ким було спілкуватися українською, тому мені хотілося вдосконалити.
У нас така атмосфера дуже доброзичлива, і ми якось гармонійно доповнюємо один одного, і мені дуже подобається в нашому клубі.
Люди, ну, напевно, зараз хочуть надолужити те, що вони не встигли зробити ще в 90-х роках, коли Україна стала вільною і незалежною. А зараз це принципове питання – спілкуватися українською.